Привіт, мої дорогі! Сьогодні літо, і ви на моїй кухні. А це означає, що буде відео кулінарне і що воно буде сезонне. Будемо готувати з кабачків. На ваше прохання, ну і для зручності, звісно, я у цьому відео зібрала три досить вдалих рецепти з кабачків. Два з них ви точно бачили у моїх попередніх влогах, а третій рецепт я спеціально відзняла для цього відео. Сподіваюся, це відео надихне вас на кулінарні експерименти. Якщо рецепти вам сподобаються, дайте знати в коментарях. Я обов'язково відзніму продовження. Ну що, поїхали, покулінаримо. А тепер запрошую вас на кухню традиційно. Будемо робити пиріг з кабачка. Дуже класна сезонна страва і дуже, на мій погляд, вдала. Роблю цей пиріг вперше і впевнена, що буду повторювати. Для цієї страви потрібно 1-2 кабачка. Порізала ось такими слайсами, навіть ту частину, де були зернятка, вони м'якенькі тут. Потім я поперчила, посолила дуже трішки і олійкою збризнула і залишила трішки промаринуватися. Ненадовго, буквально на трішечки, поки готуватиму наступні інгредієнти. А далі я взяла два середніх помідори, порізала їх кубиками. Далі взяла рікоту, це італійський сир, дуже ніжний, такий кремоподібний. У даному випадку я йшла за рецептурою, тому взяла рікоту, але на майбутнє хочу замінити його на кисломолочний звичайний сир, просто гарно переб'ю, щоб був більш дешевий варіант. Сир вимішала з помідором, трішки підсолила і тепер треба натерти цедру одного лимона. Тут будьте обережні, тому що варто терти тільки цю жовту яскраву частинку, білої уникайте, бо вона дуже гірчить. Також видавлюємо сік половинки лимона, також дивимося, щоб не попали зернятка, якщо втрапили, то вибираємо. Все гарно перемішуємо і наша начинка вже готова. Пиріг буде на основі листкового бездріжджового тіста, воно має бути вже розморожене, розморожувала в холодильнику. Розгортаємо тісто на пергамент на деко. У мене буде замість пергаменту ось такий силіконовий килимочок.
Я його використовую тоді, коли деко у мене зайняте. Потім все це разом викладаю на решітку для випікання. Відрізала зайве тісто, бо мені не поміщалося в деко, а клаптики просто залишила, нехай випікаються. По периметру свого пирога я роблю такі надрізи. Це потрібно зробити для того, щоб в майбутньому пиріг весь не піднімався, а піднялися гарно тільки бортики. Викладаю сирно-помідорову начинку, а на неї уже покладу слайси з кабачка. Вбиваю одне яйце, я взяла трішки молока, додала, можна без молока. І цим яйцем буду змащувати бортики свого пирога, а також самі кабачки. Від цього пиріг набуде такого гарного, апетитного золотистого кольору. І останній штрих, посипаю свій пиріг пармезаном. Точніше, у мене не пармезан, а сир типу пармезану. Такий твердий, вистояний, зрілий сир. Тут не підійде такий, що тягнеться, як моцарела чи сулугуні, він зовсім сюди не підходить і не буде так смакувати. Пиріг ставимо в духовку, розігріту на 180 градусів, орієнтовно на 30 хвилин при режимі конвекції. Якщо у вас без конвекції, то на 200 градусів, ну теж до випікання. Дивитеся, щоб він був готовий, підрум'янений і симпатичний. А за цей час я беру шпинат, отак, таку жменю добру, і ріжу його на дрібненькі такі шматочки. Потім викладаю це все в тарілку, в мисочку якусь і видавлюю туди декілька зубчиків чеснику. Вже за смаком дивіться, у мене пішло 3 таких невеличких. Ну бо як же кабачок без чесника? Це зовсім не та історія. Шпинат трішки поливаю олією і даю йому трошки постояти, поки допечеться пиріг. Я не солила, але ви, якщо бажаєте, можете ще трішки підсолити.
На ще гарячий пиріг ми викладаємо чесниковий шпинат, рівномірно розподіляємо, він гарно прогрівається і запах відразу йде на всю квартиру. Смакує пиріг як теплим, так і холодним. Мені він дуже сподобався, я люблю кабачок, я люблю сир, мені подобаються ці поєднання. Ще, знаєте, така пікантна нотка чесничку. Словом, я таке зацінила. Мій чоловік, не дуже, бо там нема м'яса. Своєї родзинки додає лимон, саме цедра і сік, він якось там відчувається, і я би його радила не ігнорувати, а давати, але акуратно, щоб там дійсно не втрапило нічого гіркого. Це пиріг дуже швидкий, ароматний і смачний. Він дуже швидко випікається, ще швидше готується, і ще швидше з'їдається. Я для себе його відкрила, ділюся з вами, можливо, і вам сподобається. А тепер приготуємо так званих веселих кабачкових восьминогів. Тут цікава форма, а саме приготування традиційне, буде кабачок, обсмажений у клярі.
Розрізаю спочатку ось так от, не дорізаю до кінця, лишаю. Якщо хтось не робив такий рецепт, але мені здається, що його вже всі робили. То якось була мода така. Я тепер роблю навпаки, з іншої сторони надрізи. Треба акуратно, бо воно роз'їжджається сильно. Принаймні у мене роз'їжджається. Не прорізаємо до кінця. У мене тут повідлітали. Принаймні спробуємо. Так, і що виходить? Виходить ось такі кабачки, як восьминіг, тільки набагато більше ніг, такі ніжки і голова. Зробимо те саме з іншим кабачком. Оцей в мене вийшов трошки карявий. Тут у мене такі ножки повідлітали, але то не страшно, ми їх потім у загальний процес вклинимо. Солимо. Робимо ніжний масаж. Так. А за той час підготуємо кляр.
Щоб кабачки не були такі товсті і нормально приготувалися, просмажилися, я їх розділила на половину. Я щось забула це відразу зробити, але зрозуміла це в процесі і виправилася.
Ось такі лапки восьминіжки у мене вийшли з двох кабачків. Оце те, що порозліталося, воно теж засмажилося такою грубкою докупки, бо яйце і борошно його склеїло. Не надто корисна їжа, як і будь-що смажене, але воно дуже смачне.
Ще один надзвичайно простий, але дуже смачний рецепт. Готується просто, без заморочок, але дуже гарно смакує. Цей рецепт з м'ясом, кабачок і м'ясо. Беремо молоді кабачки. Я шкірку не чищу, бо кабачок молоденький, цього, вважаю, не потрібно. І розділяю кабачок на ось такі бочечки. Їх будемо викладати в форму. Відрізаємо це все зайве. Я для себе хочу визначитися, скільки мені потрібно, тому переміряю у формі, щоб забагато не нарізати і замало теж, щоб мені просто вони все гарненько встали у форму. У мене якраз 3 невеличких кабачки помістилося у цю форму. Переберемо кабачок, ложку і видобуваємо серединку ложкою. Акуратно, не прорізаючи дно. Ось така у мене вийшла бочечка. Дно ціле, а тут є така ямка. Кладемо назад і так робимо з кожною частинкою, з кожною бочечкою. Кабачки відставляємо в сторону і беремося за фарш. У мене курячий. У фарш я додам одну цибулину і спеції. Солимо, перчимо і додаємо трішки сухого чеснику. Можна свіжого, можна зелені, можна моркви втерти за бажанням. Словом, у фарш можна додавати що вам завгодно і робити його таким, як вам подобається. Вирішила, що додати таку ложку домашньої сметани для соковитості. Трішки присолюю кабачок і починаю начиняти свої діжечки фаршем.
Фаршировані бочечки злегка збризнула олією, але цього робити не обов'язково, бо вони пускають дуже багато соку і страва точно не пригорить. Кабачки поставила в духовку і вирішила щось робити з залишками фаршу. У мене не просто фарш лишився, але й багато таких відходів від кабачка. Вирішила більші частинки потерти у фарш і таким чином накрутити декілька маленьких котлеток. Тим більше у мене була включена духовка, то чому б не скористатися такою нагодою і не спекти їх. Фаршу у мене було небагато, тому роблю малесенькі котлеточки, формую їх мокрими руками і обвалюю в панірувальних сухарях. Кабачки пеклися орієнтовно 40 хвилин, може навіть трішки менше, я дивилася по готовності фаршу. Готову страву я притрусила натертим твердим сиром і знову повернула в духовку орієнтовно на 5-10 хвилин, рівно настільки, щоб сир розплавився. Котлетки з кабачком – це взагалі дуже вдале і класне поєднання, тому що завдяки кабачку котлетки виходять дуже соковитими і такими ніжними. Тому при нагоді нагадую і про такий варіант використання кабачків. А що вам сказати про ці неймовірні діжечки? Дуже ніжнющі, соковиті, а зверху рум'яна скоринка. Вони тримають форму, але всередині м'яке і ароматне наповнення. Їх і гарячими класно їсти, і навіть холодними, вони дуже смачні. Я подавала зі сметаною, а можна і сметана-чесниковим соусом, чи навіть томатним. Такі діжечки, наче міні-запіканки, тільки в овочевому горщику. Дуже по-домашньому, ситно і водночас літньо легко. Спробуйте, якщо ви любите кабачки, вам сподобається.